Ми прийшли перш за все, щоб привітати вас із сьогоднішнім святом. Але нас не пускали сюди, нас єлі відбили, щоб ми могли сюди зайти. Святом вас, громадяни України! Бо тільки громадяни України можуть покинути свої домівки, своїх дітей, свою роботу і прийти, щоб сказати ні цій владі.
Дев'ятий день стоїть наметове містечко чорнобильців разом з підприємцями під Львівською обласною адміністрацією. Але поки що прийнято рішення стояти до кінця.
Ми, учасники всеукраїнського чорнобильського мітингу протесту, в якому приймають участь ліквідатори та потерпілі від Чорнобильської катастрофи з багатьох міст та областей України, в день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС заявляємо, що ми не сприймаємо ніяких нагород, ніяких почестей, ніякого вшанування від цієї влади. Ми вважаємо глибоко цинічною заяву Миколи Азарова про те, що вперше держава віддала належне тим, хто, ризикуючи здоров'ям і життям, брав участь у ліквідації смертельної загрози не тільки нашій країні, а й всій планети. Про те, що Кабінет міністрів взяв на себе відповідальність на цьому етапі зробити пріоритетом достойний рівень соціального захисту саме тих людей, які виявили відданість і самопожертвування.
Ближе подходи. Давай ближче. Вроде не знав, що а то картинна галерея буде не повна.
Ні, це щоб всі видели.
Не закрывай.
Зачем?
Готовься, будешь сейчас читать.